Ой, всім добрий ранок. Це тут я зупинився вам мурал показати біля нашого дому. Добре, пішов прикривати трошки машину. Так, ой, зараз прогріємо трошки машину, поки Світочка спускається. Так. Дивлюсь, трошки віконця запотіло. Так, у нас яка тут година? Так, без двох минут п'ять. О, теж тепло, десять градусів. І будемо їхати вже до праці. Так, виїхали ми далі вже до праці. Так, сьогодні знову буде довгий робочий день. Сьогодні прислали смс, правда, вчора прислали смс, щоб я залишився. Но я не відповідав, відповів тільки сьогодні утром. Не хотів спати. Не хотів вставати, хотів спати. Ех, так що не буде сьогодні щось після роботи цікавого. Но, но, завтра ми їдемо. Завтра ж, да, Світочка? Четвер. Да, завтра четвер, і у нас відкриття здорового торгового магазину Lidl. Там здоровий такий магазин буде. А ви з нами, ми все знімемо, знімемо, покажемо. Так що слідкуйте. Добре, ми поїхали до праці. Це я вже на перерві. Бачите, їм бутерброд. Там кава стоїть. Вийшов на вулицю. Зазвичай я, ну, в столовці. Це вийшов на вулицю. Трошки посидіть. І вам трошки снять, показати, як у нас обід проходив. Такі от булочки беру. Це мені Світочка вчора купила. Бо мені ніколи було. Ну і каву взяв. Зараз вип'ю і піду. Так. Знову ми приїхали тільки додому. Бачите, вже потемнішало. Ой, що ти заморився трошки сьогодні. Ну це насправді прям як день сурка. <laughs> Вчора точно такий самий день. Проснувся, поїхали на роботу.
З роботи приїхав, покупався, поїв да і спать. Но е, завтра, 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 завтра ми будемо працювати вісім годин. І завтра ми з вами підемо на відкриття магазину. Я вже утром вам говорив. Е, Lidl у нас ще один в місті відкривається. І цей Lidl буде здоровий. У нас є такий невеликий, ну як, не маленький, а це відкривається такий, як, можна сказати, як гіпермаркет, такий Lidl, здоровий такий. Завтра ви подивитесь, ми ще там не, не були, бо він тільки завтра відкриється. Е, ну так, зблизька приїжджали, бачили, який здоровий вистроїло. Ну, ви з нами подивитесь, що там буде, як буде, які ціни. Ну, як буде можливо, що вам покажемо. Добре, я пішов додому, заморився. Ну, а як, треба працювати, заробляти кошти. Добре, до зустрічі. Завтра обов'язково буде новий влог, як то говорять по-модному, а по-нашому просто щоденник. Відео щоденник. Так, підписуйтесь, щоб не пропустити серед таких е, простих невеличких відео щось цікаве. А для кожного буде щось цікаве. Кожен зможе щось знайти на ньому, щось цікаве. Добре. Миру, добра.